Справжня європейська квітуча краса у Прилуках. Наразі теплиці місцевої дослідної станції перетворюються на справжній ботанічний сад. Розмаїття кольорів та ароматів створюють десятки квітучих рослин, які вже незабаром з'являться і на вулицях Прилук.
В тепличних умовах квітують вже однорічні і багаторічні квіти, які ми готуємо для потреб міста. Будемо озеленювати цими квітами місто. На сьогоднішній день квітує сурфінія, петунія в підвісних горщиках, ну а також петунія, яка буде висаджена на міські клумби. Алісум, агератум, також квітує вже сальвія, ну, розсада сальвії, ну і інші культури, бегонія ось також на клумби готуємо, також вона вже почала квітування. Загалом культури вже виходять на той етап, при якому можна вже проводити висадку. Нам ще залишилося тільки провести їх адаптацію до умов позатепличних.
Висаджувати в місті цю красу будуть в третій декаді травня, говорить Геннадій Мамченко. І їх буде тисячі.
На підвісних опорах там 360 рослин, ну а на клумбах я вам точно не скажу, бо це тисячі будуть.
Аби усі квіткові локації виглядали доречно і естетично, над їх створенням працюватимуть фахівці.
Працює спочатку дизайнер, він розробляє схеми, ці малюнки, а потім згідно цих схем працівники вже висаджують культури.
В озелененні електроопор на вулицях Прилук фахівці дослідної станції цьогоріч, як і багато років поспіль, використовуватимуть сульфінію і петунію ампельну. На клумбах висаджуватимуть, як зазвичай, 3-4 перевірених вже сортів квітучих.
Є набір із 3-4 сортів, які ми використовуємо щорічно. Просто ми вже впевнились в їхній надійності. Ну, зазвичай щороку пробуємо вкраплювати інші сорти, але це не так масово. Наймасовіші – це 3-4 сорти. От. Перевіряємо, як вони себе ведуть. В умовах міста це ж зазвичай загазованість висока, заасфальтованість також дає підвищений температурний якби показник. І не всі сорти витримують такі умови. Ми перевіряємо, ну, обережно.
З обережністю підходять фахівці дослідної станції і до підбору кольорів, роблячи ставку на смаки містян і перевірені сорти, в той же час намагаючись задовольнити найвибагливішого поціновувача краси.
Це стандартно білий колір, бондюель синій, він дуже надійний, вже ми не перший рік його вирощуємо. Рожевий буде Hot Pink, це сурфінія типова. Ну і інші сорти, це такі будуть, скажімо, на основі там червоного там, висвітлення до центру, Сам червоний, він, ми вже підбирали різні сорти, але практично всі сорти ведуть себе однаково. Вони такі спалахи, рясність цвітіння, потім спадає ця інтенсивність, треба підживлювати, щоб добитися знову цього ефекту, і так практично цілий вегетаційний період. А такі оці сорти, що я назвав, вони стабільні у квітуванні. Там трошки підживлення і періодичного, і вони квітують стабільно, без всяких перепадів.
Серед різноманіття кольорів квітучих рослин на Прилуцькій дослідній станції в око впадає жовта сульфінія. До неї Геннадій Мамченко в плані висадження в місце ставиться з обережністю.
Це там різновид петунії. Навряд чи вона попаде на стовпи, просто сорт дуже не, ну, зовсім не вивчений, ми його перший рік спробували вирощувати. Можливо, там якийсь одну опору ми уквічаємо нею, ну, щоб там її використати масово, навряд чи. Просто воно не вивчене, ми не знаємо, як вона себе поведе в цих умовах. Запропонували нам розсаду цього сорту, взяли для проби.
Наразі чи не в кожного українця улюбленими кольорами є жовтий і синій кольори нашого стяга. Геннадій Мамченко говорить, що створити жовто-блакитну композицію з квітів – ідея заманлива, але ризикована.
Це непогана ідея. Просто раніше ми пробували трохи міксувати, і різні сорти ведуть себе по-різному, скажімо, в поєднанні, в одному посадковому місці. І часто зіштовхувалися з тим, що один сорт просто пригнічує інший. Ну і зараз намагаємося менше цих експериментів проводити. Але цікава ідея, можемо десь щось таке, декілька опор спробувати поєднати. Є у нас такі, от жовта і є синя. Попробуємо, подивимося, як воно буде себе вести.
А дивитися, як воно себе буде вести, ось уже який рік поспіль доводиться особисто Геннадію Мамченку. Доглядати квіткові композиції на опорах він не довіряє нікому. І слід зазначити, що тоді, як в 2013-му їх було 8, то наразі сульфінії і петунії буяють на 58 вуличних стовпах Прилук. І кожною композицією Геннадій Мамченко не так пишається, що це діло його рук, як хвилюється.
Чесно сказати, я дивлюся, щоб у мене ніяких там не було огріхів, бо часто буває так, що десь щось десь якийсь пагінець чи вітром зламало. Я вже думаю, мені треба виїхати наступного разу і підживити його там, підправити чимось. Я більше не про причетність думаю, а думаю про те, щоб люди мене не критикували за ту роботу, яку я проводжу.